Добрий день, малята! До нас у гості завітав ведмедик Мишко. А чому він плаче? Ой, що трапилось, ведмедик? Мишко каже, що його братик покалічив собі ніжку. Впав ведмедик на підлогу, покалічив собі ногу. Я в біді його не лишу, він для мене наймиліший. Давайте допоможемо ведмедику. Спочатку треба покласти ведмедика в ліжко, поміряти йому температуру. А щоб вилікувати ведмедика, треба зробити таблетки. Я пропоную зробити таблетки з пластиліну. Для роботи нам потрібно шматочок пластиліну, дошка для роботи з пластиліном та серветка. Спочатку розімнемо пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Починаємо працювати. Беремо великий шматочок пластиліну, відщіпуємо від нього маленькі шматочки. Кожний шматочок скочуємо в кульку. Кожну кульку притискуємо трішки. Ось і виходять у нас таблетки. Вони допоможуть нам вилікувати ведмедика. Ведмедик одужав і хоче з нами пограти. Давайте пограємо в дидактичну гру «Де ведмедик?». Ведмедик ховатиметься, а ми його будемо шукати і говорити, де він знаходиться. Де наш медведик? Малята, повторюйте за мною. На ліжку. Де наш ведмедик? Під ліжком. Де наш медведик? На стільці. Де наш ведмедик? Під столом. Де наш ведмедик? На полиці. Де наш ведмедик? У шафі. Малята, ведмедик нам дякує, йому дуже сподобалось з нами грати. Я сподіваюсь, що вам теж було цікаво, але нам час прощатися. До побачення, малята!